Ранку, діти, доброго ранку, шановні батьки. Привітання. Давайте разом привітаємося з вами. Приготувалися. Дітки, увага на мене, всі сюди дивимося. Настроїмося всі на заняття. Так. Не треба нервничать. Все тихенько.
Дивись туди.
Давайте привітаємося разом. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день, хай гарно розпочнеться новий день. Увага на мене, дітки, слухаємо уважно. На минулому занятті з грамоти ми з вами говорили про поняття слово. Сьогодні ми продовжимо вивчати це поняття. Діти, є слова, які схожі за звучанням. Зараз ми будемо вчитися добирати рими до імен людей. Пригадайте, будь ласка, імена, що схожі за звучанням. Ось, наприклад, Назар – Захар, Андрій – Матвій. Придумайте ви, будь ласка, якісь слова з іменами, щоб була рима. Наприклад, Сашко – Мишко, Оля – Толя. Ви можете назвати такі слова рими? Ану, подумайте, будь ласка. Наприклад, Марина – Дарина, Інна – Ніна,
Слушай, да, внимательно.
Петро – Дмитро. Так, а ви знаєте, діти, римувати можна не тільки імена, а й інші слова. Ось, наприклад, листок – молоток. Далі. Далі. Колобок – пеньок. Роса – коса. Діти, ви знаєте, що таке роса? Діти, роса – це краплинки, маленькі краплинки водички. Роса буває вранці, також влітку, також вона може бути і ввечері. Роса, коса. Далі. Білка, гілка. Ялинка, малинка. Вагон, вазон.
Апельсин, мандарин. Так. Діти, що ми з вами робили зі словами? Ми їх римували. Але слова можуть бути схожі не тільки за звучанням, а й за змістом. Тобто ці слова вимовляються по-різному, означають одне й те саме. Ось, наприклад, як можна назвати тата? Батько. Тато й батько – це слова друзі. Зараз ми з вами пограємо в гру «Назви слова друзі». Ось, наприклад, доберіть до слова «хата» схожі за змістом слова. Будинок показую. Будинок, оселя, дім, житло.
Житло.
Житло, да. От слово будинок можна назвати другими словами. Давайте ще раз. Дім, оселя, житло.
Житло.
Так. Наступне слово веселити. Можна дібрати також слова забавляти, розважати, потішати. Далі наступне слово товариш, приятель, друг, побратим. Наступне слово малюк. Можна дібрати дитина, крихітка, дитинча. Діти, що ви зараз робили? Ми з вами називали слова друзі. Що ж це за слова? Це слова, що різняться за звучанням та однакові за змістом. Зараз я вам буду демонструвати малюнки людей, а ви будете запитувати, що робить, що роблять. Ось, наприклад, дівчинка що робить? Подивіться на малюнок, що дівчинка робить?
Ест.
Так, вона їсть. Далі хлопчики що роблять? Ну, що роблять? Катаються на... Так, далі. Хлопчики що роблять? Сваряться, да? Але ми знаємо, що сваритися не можна, так? І битися теж не можна.
Так.
Наступна картинка. Дітки що роблять?
Строить башню.
Так, граються кубиками, так, конструюють. Дівчинка що робить?
Не спят. Рыбачат.
Так, ловлять рибу, а вверху малюнок. Зверху. Що читають, молодці, добре.
И читают книгу.
Далі. Що дівчинка робить на цьому малюнку?
Что делаешь?
Он пылесосит.
Так, прибирає в кімнаті, а дівчинка що робить? Прасує, да? Білизну. Так, праскою. Добре.
Катя. Катя.
А зараз ми з вами зробимо фізхвилинку. А, ще котик.
Он пьет молоко.
Що котик робить?
Мячик.
Так, м'яч, котик що робить? Котик п'є молочко, да? Що він робить?
Молока.
П'є. Так, а зараз давайте зробимо фізхвилинку. З вам відомий герой казки, хто це такий, ви знаєте? Подивіться на малюнок. Буратіно. От зараз ми з ним зробимо фізхвилинку. Буратіно потягнувся. Потягуємося разом. Потягнувся, ручки. Потягнувся. Раз нагнувся, два нагнувся, ручки в сторони розвів. Мабуть, ключик загубив. Давайте ще раз. Буратіно потягнувся. Повторюємо за мною. Потягнувся.
Потягнув.
Раз нагнувся, нахиляємося. Два нагнувся. Ручки в сторони розвів. Мабуть, ключик загубив. Показуємо тако ручками. Навіть ключик загубив. Так, давайте з цієї фізхвилинки назвемо слова дії. Що зробив? Потягнувся. Що зробив? Нагнувся. Що розробив? Розвів. Що зробив? Загубив. Так, послухайте уважно віршик про мишку. Мишка бігала, стрибала, потім сиром смакувала, облизала лапку і втекла під лавку. Там під лавкою в долівці, ну добре, Зараз, секундочку, трошечки технічні. Зараз, хвилиночку. Нічого страшного, подожду, нічого, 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 не спіши. Давайте ще раз про мишку. Мишка бігала, стрибала, потім сиром смакувала, облизала лапку і втекла під лавку. Там під лавкою в долівці заховалась вона, де, діти? В нірці. Так, так. Які слова дії зробила мишка? Давайте ми їх назвемо. Що мишка робила? Бігала, стрибала, смакувала, облизала, втекла і заховалась. Бачите, скільки багато в цьому віршику є слів дій. Слухайте наступний віршик. Про кицю. Наступний віршик про кицю. <clears throat> Що ж зробила киця? Будьте уважні, потім назвете мені слова дії. Що ж вона робила? Киця мила, киця біла, у куточок тихо сіла. Грається нитками і чекає маму. Не діждеться, ляже спати у куточку в нашій хаті. Давайте назвемо разом слова дії. Що киця робила? Тихо, що вона? Сіла, грається, чекає,
Мам.
ляже і діждеться. Я пропустила слово, да? Діждеться. Бачите, скільки багато слів дій ми з вами сьогодні вивчили. Так, давайте зробимо такий невеличкий висновок. Що ми з вами сьогодні робили на занятті? Ми сьогодні навчилися добирати риму до слів, добирати схожі за значенням слова, ознайомились з поняттям слова, назва дій. А зараз, діти, у нас хвилинка підготовка руки до письма. Сьогодні ми будемо вчитися писати крапочки. Для цього нам потрібен олівець та зошит. Приготували всі свої олівці. Давайте пригадаємо, як правильно тримати олівець. Подивіться сюди. Ось беремо в ручки олівець, тримаємо трьома пальчиками.
Самим великим ми підтримуємо. Всі приготувалися, всі побачили, як правильно тримати олівець. Всі тримають правильно. Так, Сашко, а ну трошки краще тримай, щось ти на сьогодні не в настрою.
Да.
Геть. Ану правильно візьми, будь ласка, олівець в ручку, бо щось не так. Так.
Покажи.
Покажіть, як ви правильно тримаєте свої олівці. Так. В зошиті в клітинку, у вас вдома всіх є зошити, перед вами, навіть вони, я бачу, лежать. Треба поставити крапочки на рядочку. Ось у мене зошит в клітинку є, не знаю, видно вам чи ні. Крапочки у мене вже проставлені. Ось, бачите, домашнє завдання я вам дам в вайбері, скину вашим батькам. І ви вдома їх пропишете, ці крапочки, через клітинку. Спочатку перший рядок через дві клітинки, а другий рядок будете писати через клітинку. Зразок я батькам дам, скину, ви побачите його і будете вчитися писати, щоб ви вже прийшли до школи і вміли писати і правильно тримати олівець. Саша правильно тримає олівець, не балуйся. Так, добре. Зараз ми закінчуємо своє заняття на сьогодні. Спасибі всім, хто працював, хто нам усьому помагав. Тож намагайтесь вправно все вивчати, щоб все про всіх у світі знати. До побачення, будьте здорові. До завтра. До побачення, дітки.